Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Давно не бачились, не чулись. І сьогодні подивимось, які двері вам відкриються, що вам відкриється. Зробимо загальний розклад, всередині якого зробимо декілька варіантів. Дівчатка, підписуйтесь. Хто хоче знати почуття, думки, дії чоловіка через спонсорство, вся інформація у закріпленому відео, або пишіть на Telegram. Мені особисто. Які двері вам відкриються, що вам треба знати просто зараз? Доброго дня. Дівчатка, дивимось так, у нас перша карта виходить і каже нам, що так, в тебе можуть бути проблеми, може бути якась важка ситуація, але ж дивись, ти чекаєш від когось допомоги, а за картою смерті ця людина вже або не в твоєму житті, або просто не піклується про тебе давно. Тобто не чекай з, з минулого, хотіла сказати, з колишнього. Промовка, да? Не чекай з, з минулого життя вісточку. Шукай вихід, шукай ключі до дверей, шукай відповіді всередині себе. Які двері вам відкриються. Можете, знаєте, упустити зустріч з гарним чоловіком, з хорошим, яким, з яким сили будете набирати, щастя, радість. Тому що ще хворієте, ну, або фізично хворієте, або ще хворієте емоційно, тобто в якихось своїх минулих моментах. Кажуть, ще дадуть знайомство, але будь дуже уважна, бо чоловік може бути легкий, легковажний.
Ви не хочете йти ні в що, ні в що нове. От дивіться, навіть якщо приходить до вас, спілкується чоловік легковажний, все одно відкривайтесь для спілкування. Ось двері. Тобто тут такий момент, ви щось вирішите, наприклад, поїхати, або з кимось спілкуватись, або далі рухатись у відносинах. Рішення прийняте, дій немає. Не дієте, сидите в сльозах. Чому? Ну, підвішений, все не так, як повинно бути, все догори дригом. Можете дивитись за іншими, чому в інших виходить, а в мене ні. Можливо, чому там колишній, в нього там з кимось щось складається, а з нами ні. Тут кажуть, іди далі. Ви знаєте як, крок вперед, два назад. Вам дадуть людей, які підсвітять вірний шлях. Ну, таких, як я, наприклад. Друзі, які з'являться. Можливо, ваша друга половинка вам скаже, що давай ти оцим займешся, або давай там якусь допомогу. А ви ні, ви дивитесь вже за тими людьми, в кого є кінцевий результат. У вас дуже багато ресурсу за імператрицею, за магом. Дуже багато ресурсів. Вам підказки приходять уві сні. Вас бережуть. Є жінка, яка е, могла в спину щось погане казати. Чоловіка вашого могла хотіти. Дівчата, загальний розклад. Так, був негатив, кажуть. Був негатив, він мог бути просто побутовий. Негатив на стосунки, щоб стосунки були важкі, або щоб взагалі було важко знайти ці стосунки, побудувати, вийти в них. А знаєте, чому важко? Тому що ви в стіну закриту б'єтесь, а в двері не входите. Про що це мова? А давайте все ж таки, про що це мова? От оберіть, що не робите невірно, що робите не так. Перший варіант, другий варіант. Що не так? Перший, другий.
Перший варіант – нікому нічого не доводьте. Якщо ви довго одні або не складається, тут кажуть, що треба дом під... тут треба дом підчистити. Тут є негатив на родинне життя. Що не так, от перший варіант, тут негативна програма працює. Другий варіант, чоловіка не того обираєте. А не хочете від життя брати щастя. Знаєте, як сидите на, на тій самій роботі важкій. Або з тим самим важким чоловіком. Вам друзів дають другий варіант, людей, які вам приходять на допомогу, які дають вам підказки, можливості. Далі, які двері вам відкриються? Ну, з клітини вийдете, бачите як? Вам вже відкрилися багатьом. Щось купити. Вам вже підсвічують, маякують, іди сюди, ми тебе чекаємо, ми на тебе чекаємо. Поїздки, рухи, зустрічі, все можливе. Але, знаєте, вам а, за справедливістю, за страшним судом вам нове щастя до вас, знаєте? І подарунки долі йдуть. Та беріть, не бійтесь, не віддавайте. Може бути щастя. Хто одинокий, будуть зустрічі. Тут кажуть, зустрічайся, спілкуйся. Ви чомусь завжди намагаєтесь під когось підлаштуватися. Бачите, які ви гарні і великі. А ви до маленьких людей, ви до, до, до них не їх за собою підіймаєте, до них опускаєтесь. І знову, знову якісь двері, які вам закриті, вони вам не треба, знаєте. Вас чекають в іншому гарному місці. Будуть діти, в кого нема. Діти будуть, і будуть кохання. Просто відкрийте очі, в кого є поради, зніміть негатив. І ваше оточення зміниться. Ви перестанете, знаєте, зливати емоції, енергію в нікуди. Дякую.